Вітаю, друзі! Отже, психічне здоров'я в нестабільному або в світі невизначеності, чи в нелінійному світі, чи в теорії хаосу, яке підтверджує життя сьогоднішнього світу, достатньо складна річ. Що тоді є стабільність і до чого можна порівнювати? Але те, що є стабільним, і те, що буде вічним, це music, це музика. І цього разу Генрі Манчіні. Так, так, той американець, той композитор, видатний, знаменитий, заслужено видатний, який написав чудову музику до безлічі фільмів, композиції, які знають всі. Хочу показати вам під настрій свят, які, в яких ми зараз живемо, ось цю музику. І Moon River, знаменита, знаменитий фільм «Сніданок у Тіфані», де Генрі Манчіні написав всі композиції до цього чудо не менш знаменитого фільму і особливо Moon River. Дивовижний композитор, однозначно, абсолютно дивовижний композитор, який знаменитий, ну, його, його а, музику впізнають абсолютно всі. Абсолютно всі, і не думаю, що хтось щось буде по-новому відкривати, коли буде говорити про Генрі Манчіні, слухаючи ту чи іншу м'яку, ніжну, влакаючи, абсолютно відповідаючи тому, що вже створено, те, що було раніше. Тому дійсно, коли ми говоримо про Генрі Манчіні, ми говоримо про видатного, однозначно, одного з кращих сучасних композиторів, який славиться своїми записами, своїми творами. Добре, ну давайте поговоримо чуть-чуть про іншу річ. Звичайно, Moon River ви послухаєте, згадаєте фільм, можливо, хтось перегляне старенький, ностальгічний фільм. Але сьогодні тема про нестабільний світ і психічне здоров'я.
Як сказав один пацієнт, як можна бути психічно здоровому, якщо всі навколо тебе і весь світ божевільний. І це оправдує твої відчуття, твої переживання, тебе, те, що ти відчуваєш, і страх, і тривогу, і обсесію, що тільки не відчуваєш. Ну, весь світ такий. Якщо весь світ такий, то чим я можу від нього відрізнятися? <laughs> Майже нічим. Но тим не менше, якщо все-таки подумати про світ, який змінив навіть своє співіснування з людством, світ невизначеності. І чому в цій ситуації стабільність більше не є нормою, і, власне, що можна робити? Думаю, що от це слово непередбачуваність, невизначеність, яке породжує величезне поле тривоги, навіть клінічної, тому що кількість тривожних розладів, вже як психічних розладів, як і депресивних розладів у світі різко зросла. Не лише в Україні, де велика біда під назвою війна, навіть не в зв'язку з випробуванням людства пандемією ковід дев'ятнадцять, от в цілому в світі завдяки дуже багатьом факторам кількість тривоги як реакції на непередбачуваність, невизначеність, непрогнозованість власного життя різко-різко зросла. Тому дійсно можна говорити, що стабільність більше в цій ситуації не є нормою. Невизначеність стала таким собі хронічним середовищем фактором, а не тимчасовим відхиленням. А відповідно психічне здоров'я починає зміщуватися від ідеї чіткість, зрозумілість, прогнозованість, контроль до здатності гнучко витримувати флуктуації. Я нагадаю, що слово флуктуація передбачає а, коливання. Флуктуації, воно є і в політиці, і в бізнесі, коливання валют, і, звичайно, в медицині, коли якісь зовнішні фактори тебе відхиляють. От піднялась в тебе температура, чого вона піднялася? На наступний день все в нормі. І обстежився перелякано. Пішов, здав, поздавав аналізи, а нічого немає. Просто піднялася температура. Але я нагадаю, що навіть функціональне підняття температури – це також функціональне, це значить не було органічних змін, а був якийсь емоційний фактор, і температура точно так же може коливатися. Отже, психічне здоров'я передбачає на сьогоднішній день не вироблення якоїсь жорсткої стратегії і такого прямолінійного прямування до чогось, а передбачає витримувати коливання, бути більш гнучким, бути більш адаптивним.
Навчатися і бути готовим до змін. Це той варіант, можливо, він навіть і неприємно звучить, але він став фактором життя. Коли ти навчаєш студентів, я ж все-таки викладаю, і ти розумієш, дивишся на ці молоді обличчя майбутніх твоїх колег, і розумієш, що вони вийдуть в цей світ як фахівці не того фаху, якому ти їх навчаєш. Ні, вони зайшли вчити психіатрію, медичну психологію, клінічну психологію, психотерапію, а можливо стануть функціоналістами, а хтось подасться в медичний бізнес, а хтось ще кудись. І лише тому, що життя буде заставляти гнучко, гнучко вигнутися, отака, вибачте, тавтологія, для того, щоб виживати і включити якісь інші фактори вимогу. Хоч працювати, але нам не потрібно психотерапевта. А нам потрібна наука, людина в області глибоких знань нейронауки, нам потрібно буде працювати з нейропсихотерапією. Будь ласка, їжджай в Вашингтон, їжджай в Нью-Делі, їжджай куди завгодно. Індія, Японія, туди, де є ці технології, і перевчайся. Гнучко витримувати флуктуації, які заставляють тебе змінювати. В цій ситуації класичні моделі контролю та прогнозування втрачають, по суті, свою адаптивну цінність. Те, що я розплановую і прагну, не передбачаючи якихось варіацій, це стає вже вразливості моєю точкою. Власне, тому ми на сьогоднішній день психічне здоров'я – це означає одночасно життя в кількох варіантах планах. Так, я рухаюся за планом А, але я повинен думати, а якщо? Значить, є план Б, є план В і навіть є план С. І оце є варіант, коли ми включаємо а, адаптацію як цінність, адаптацію як пристосування, психологічна гнучкість як виживання. А це зовсім інша річ, якому навіть нас навчали. От маєш мету, і всі ми будуємо, вилаштовуємо свою траєкторію життя. А вона, виявляється, не така вже прямолінійна, як ти думав. В цій ситуації тривога дедалі частіше пов'язана не зі страхом, а неможливістю сформувати очікування. Неможливості, ви знаєте, я от завжди переконуюся, що саме, саме важке і саме енергетична затрата для людини – це прийняти рішення. Коли ти нарешті розставив точки над «і», і коли ти прийняв рішення, наступає якесь полегшення, навіть якщо за твоїм рішенням будуть стояти безсонні ночі, переміщення в іншу країну, зміна роботи, прийняття рішення. Замучує людину якраз відсутність її гнучкості і прямолінійність бачення, тобто неможливість сформувати власне очікування і бачення перспективи. Перспективи, яке передбачає знову ж таки от оці біфуркації, гнучкість, вибори з двох варіантів одного, фрустраційні вибори, і той, і той варіант поганий, значить вибори з двох поганих менш погано.
В зв'язку з цим новою нормою стає розвиток а, толерантності до нестабільності, а не бажання і не впирання, як баран, в нові ворота у її усунення і переломлення. А світ не зміниться. А світ став нестабільним, непрогнозованим, нелінійним, і чим далі, тим виявляється, що це більше проявляється. В зв'язку з чим ми повинні змінюватися, ми повинні адаптуватися, ми повинні ставати більш гнучкими, ми повинні уже практикувати оцю гнучкість уже на своїх дітях, навчати їх в тому числі, що ти вийдеш в світ і давай, а уявляй, ким ти будеш. М-м, виявляється, не космонавтом, а ким тоді можеш бути? А от про що можна говорити з дитиною, про її майбутнє, розуміючи, що вона зайде в світ, який наповнений відкриті кордони, наповнений величезною кількістю людей, змішані нації, культури, робота, де штучний інтелект переполовинив, це в кращому варіанті, робочі місця і запитання. Ну і що? І ось тут починається слово креативність, гнучкість, адаптивність, готовність працювати в командах, готовність перенавчатися, а значить, тобі потрібні когнітивні функції, а значить, поступаючи в гуманітарний вуз, ти, ти повинен вчити вищу математику, а поступаючи в технічний вуз, ти обов'язково повинен освоювати гуманітарні науки, щоб мізки твої працювали в залежності від того, куди ти підеш, по-іншому, ніж ти собі це уявляв і собі думав. Вони будуть підключати ті структури, які в тебе готові до включення в роботу, до навчання, перенавчання, вивчення, здобуття нових знань, праксису, а значить чогось нового. Це й буде новий шлях. Шлях, твій особисто шлях в цьому крайне нестабільному світі, який все одно з яким потрібно буде і дружити, і поважати, і співіснувати, і співіснувати бажано мирно. До речі, ковід дев'ятнадцять показав, що з вірусами, бактеріями треба дружити, а не просто лише воювати. Ну що, друзі, думайте, думайте, думайте і ще раз думайте. Я вітаю вас в клубі думаючих людей. Щасливо.